Най, киця прийшла до тебе в гості. Бачиш? Льоля. Киця прийшла в гості, Льоля. Майк. Льоля, киця прийшла в гості. Ну, ну, я знімаю. Льоля, не сичи.
Oh, ist kalt.
Най, Льоля, бо впаде киця. А то він чи вона? Льоля. Не можна, Льоля.
Süß. So süß. Ich würde sie am liebsten aufessen.
Дурна Льоля. <laughs> Льолечка. Киця до тебе прийшла, бачиш? В гості киця прийшла до тебе. Чого? Киця в гості прийшла. Льоля! Льоля, не можна. Льоля. Я не знаю, чи то мен, чи то фрау.
Mann.
Мен? А Льоля скаче і до мене, і до фрау. Льоля, не можна. Ти думаєш, мен?
Ja. Und ihr ist kalt.
Він не нападає на неї, бачиш? Льоля, перестань. Не можна. Най. Тихо, тихо, вона дуріє. Ходи, Льоля, ходи. Воно знімається, ні? А, знімається.